Добрий вечір всім. Моя заява – це, в принципі, продовження того, що ми зараз робили <clears throat> на Грушевського. Я прийшла підтримати журналістів і акцію, щоб не стріляли в журналістів. І в продовження цієї заяви я хотіла зробити свою, щоб не стріляли в музикантів і не робили провокації проти мене найближчим часом. Я хочу оголосити про те, що вже два дні мене попереджають про можливий замах на мене і про те, що готується провокація, нібито всередині Майдану на мене мають напасти хлопці, які мене або викрадуть, або поб'ють, або будуть використовувати зброю з різними наслідками для мене. Одним словом, я хотіла просто сказати, що журналісти, я підтримую вас, а попросила навзаєм підтримати мене як музиканта, волонтера. Ви розумієте, що ніякої агресії я ніколи не несла на Майдані, окрім закликів до мирного протесту. А тепер я хотіла зробити наступну заяву щодо е, моєї позиції е, по відношенню до наступних днів. По-перше, я дуже прошу всіх приходити на Майдан. Я дуже прошу про максимальну мобілізацію всіх киян, всіх людей, які планували йти на Майдан, обов'язково це потрібно робити. І попри всі залякування, всі погрози, які е, в тому числі е, доходять до мене, про, ну, я вже маю такий бронежилет гарний, попри все, я так само буду знаходитись, чергувати тут. Зараз дуже багато слів щодо пошуку компромісу. Моя позиція залишається від першого дня наступна. Компроміс є і він очевидний. Це припинення повноважень Януковича. Людина, яка особисто відповідає за узурпацію влади, обман своїх виборців, корупцію найвищого рівня, продаж державного суверенітету, побиття мирних студентів, антиконституційні, антиконституційні закони, диктатуру, злиття правоохоронних органів з криміналітетом, державний тероризм, скасування правосуддя, катування і тортури, смерть українських громадян. Конституція України встановлює, що повноваження президента України припиняються достроково в разі його відставки, про що ми дуже його просимо, в разі неможливості виконувати свої повноваження за станом здоров'я, усунення з поста в порядку імпічменту чи смерті. Задля миру, цілісності і незалежності України Янукович має припинити повноваження президента України. Я прошу всіх молитися і просити про Бога одне – нехай зло відступить. Добро і справедливість завжди сильніше за агресію. Дякую, я більше.